Ви? Ну, ви як суб'єкт господарювання.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Світлана Олександрівна, добрий ранок.
Добрий ранок.
Розпочинаємо. Так, давайте ще е, відповідно до регламенту почекаємо хоча б п'ять хвилин. Може, хтось доєднається з громадськості до нас. Давайте зараз десять нуль нуль, десять нуль п'ять зустрічаємося тут знову.
Добре. Добре. Пане Юрій, е, ну ви якщо, якщо, якщо буде, будемо щось говорити, то просто там коротко або можна і нічого.
Ігор, ми пишемо.
А, перепрошую, перепрошую.
Зранку теж не було. Не.
Філіпа хто скаже, це нове життя. Все, бачиш, якраз два роки назад переїхали в друге місце.
Доброго дня ще раз.
Добрий день.
Доброго дня.
Так, представтесь, будь ласка.
Е, Мене звати Ігор Швець, я представник суб'єкта господарювання Тернопіль Постач. Е, Фірма наша Моноліт Проект, ми виконавці звіту з оцінки впливу на довкілля.
Так.
Іванців Юрій Степанович, представник товариства з обмеженою відповідальністю Тернопіль Постач, за довіреністю від керівника.
Угу. Зрозуміло. Значить, е, громадськість у нас відсутня на даних слуханнях. Ну що ж, е, мене звати Грунина Світлана Олександрівна, спеціаліст відділу екологічної безпеки, оцінки впливу на д- на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної військової адміністрації.
Так.
Сьогодні, сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, о десятій годині, ми зібралися для проведення громадських слухань, що проходять в рамках процедури оцінки впливу на довкілля для планованої діяльності товариства «Тернопільпостач» щодо будівництва складу нафтопродуктів за адресою Тернопільська область, СМТ Дружба. Реєстраційний номер е, в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля одинадцять шістсот двадцять сім.
Відповідно до змін, внесених до Закону України про оцінку впливу на довкілля та порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Оскільки я так бачу, що представники громадськості у нас відсутні на наших громадських слуханнях, то відповідно до порядку проведення громадських слухань складається акт про відсутність громадськості, і такі громадські слухання вважаються, що відбулися. Усім присутнім дякую за увагу, бажаю гарного дня та мирного неба. До побачення.
До побачення.
Дякую взаємно.
Дякуємо. До побачення.
Спокійного дня.